Наприкінці двадцятого року стало відомо, що плани створення сиквела фільму «Джокер» таки існують. Дії фільму розгорнуються, зокрема, у лікарні Аркхем. У травні наступного року The Hollywood Reporter підтвердив, що сиквел знаходиться на стадії задумки. Режисером і сценаристом знову виступить Тодд Філіпс. У січні двадцять другого року стало відомо, що виробництво розпочинається у двадцять третьому році та що готовий перший варіант сценарію. Головну жіночу роль має зіграти Леді Гага. При цьому ЗМІ повідомляє, що Фенікс пропонував взяти на цю роль Руні Мару. У червні двадцять другого року стало відомо, що робоча назва фільму «Джокер. Божевілля на двох». Прем'єра фільму запланована на четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
And what do you think is your destiny?
I'm destined for greatness.
Стало відомо, що третя частина хорору «Тихе місце» вже знаходиться в розробці, але вийде фільм тільки у двадцять четвертому році. Це заявив актор Джон Красінські під час конференції Paramount Cinema. В цей час невідомо, хто виступить режисером і сценаристом проекту. Цього повідомляють, що Джеф Ніколас покинув пост режисера «Тихого місця три». Чого невідомо й про сюжет майбутнього хорору. Американський фільм жахів режисера Джон Красінський, який також виступив в якості сценариста і зіграв головну роль. Інші ролі зіграли Емілі Блант, Ноу Джоб, Мілісент Сімонт. Та прем'єра першого фільму відбулася дев'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року на фестивалі Sound.
Most people had finally given up hope.
тридцять першого жовтня шістнадцятого року журнал Variety повідомив, що Walt Disney знімає ремейк мультфільму «Білосніжка та сім гномів». Зйомки фільму мали розпочатися у березні двадцятого року, однак вони були відкладені до середини або кінця двадцятого через пандемію. Пізніше було офіційно оголошено, що зйомки розпочнуться у двадцять другому році. У серпні двадцять першого року було оголошено, що зйомки відбуватимуться у Великій Британії з березня двадцять другого року до липня двадцять другого року. У березні двадцять другого року в інтернеті проникла фотографія, оскільки зйомки почалися на тижні чотирнадцятого, пожежа зіпсувала виробництво, яке розпочалося п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Сцена знаходиться на стадії будівництва, але дерево, як повідомляється, вигоріло, що призвело до величезної пожежі. Крім того, Variety заявив, що зйомки не велися. Графік зйомки також був змінений, щоб Зеглер могла вирушити до Лос-Анджелесу.
Red as the rose, hair black as ebony, snow white.
The crown is mine.